Пристрій неонатальний для кругової фототерапії НО-АФ-LED3 призначений для лікування гіпербілірубінемії новонароджених у пологових будинках та перинатальних центрах. На ринку України та за кордоном аналогічна продукція представлена, але вона не має такого рівня інтенсивності опромінення, а це найважливіший показник ефективності подібних пристроїв. У НО-АФ-LED3 він становить до 100 мікроват на сантиметр квадратний на нанометр, тоді як, наприклад, у більшості іноземних апаратів 40-45 мікроват на сантиметр квадратний на нанометр. Принцип дії пристрою базується на опроміненні малюка блакитним світлом у діапазоні випромінювання 440-480 нанометрів. Хвилі цієї довжини трансформують зайвий білірубін в ізомер. У результаті організм новонародженого легко його виводить, отримує захист від негативного токсичного впливу. Світлодіоди лікувальної дії встановлено у верхньому, а також нижньому блоках пристрою. Вони розміщені максимально близько до тіла немовляти. Конструкція приладу дозволяє освітлити дитину рівномірно з усіх боків, охопити максимальну поверхню її шкіри одночасно. Новонароджений зручно себе почуває лежачи у світлопрозорому, приємному на дотик гамаці, виготовленому із тканини. Під час сеансу фототерапії пристрій постійно контролює температуру тіла новонародженого за допомогою високоточного цифрового медичного датчика. У разі її підвищення або зниження спрацює звукова сигналізація та з'явиться повідомлення на екрані пристрою. Контроль, управління та налаштування пристрою здійснюється за допомогою 7-дюймового сенсорного дисплею. На ньому відображається поточна температура тіла новонародженого та її встановлені межі, поточна температура оточуючого середовища, поточний час сеансу фототерапії та текстові сповіщення про аварійні ситуації. Верхня і нижня межа температури новонародженого та час сеансу фототерапії встановлюються у меню налаштувань. Тривалість фототерапії встановлюється від 0 до 24 годин з інтервалом 1 година. Пристрій зберігає налаштування після відключення. Навколо ліжечка розташовані відкидні бортики, які надають медичному персоналу легкий доступ до новонародженого та захищають від потрапляння блакитного світла в очі. Між гамаком і нижнім блоком випромінювачів розташований світлопрозорий сечоприймач, який легко знімається для миття та дезінфекції. Сечоприймач повинен бути завжди встановлений під час сеансів фототерапії. Верхній блок випромінювання відкидається та опускається за допомогою сервоприводу. При натисканні педалі випромінювання автоматично вимикається. Під час аварійного відключення електроенергії кришку можна відкрити та зафіксувати вручну.
НО-АФ-LED3 має активну систему охолодження світлодіодів верхнього та нижнього блоків, яка керується мікропроцесорною системою. У випадку підвищення температури оточуючого середовища вище встановлених норм, інтенсивність випромінювання автоматично знижується для запобігання перегріву новонародженого. Пристрій пересувний, його основа має 4 колеса із гумовим покриттям, два із них оснащені гальмами. Для зручного переміщення НО-АФ-LED3 з обох боків має ручки. У комплекті до пристрою йдуть 4 гамаки та спеціальна пов'язка для захисту очей новонародженого. Метод кругової фототерапії, як показали дослідження, є найефективнішим. Віола Медтехніка – єдина компанія в Україні, яка виробляє подібні пристрої. Дякуємо, що подивилися відео. Більше інформації на нашому сайті.